Фруктовий день – фестиваль здорового способу життя та харчування провели в Ужгороді. Він став третім за ліком та вперше настільки масштабним. Цьогоріч його підтримувала студія сучасного танцю «Бліц», яка представила більше ніж годинну танцювальну програму.
Цього року формат дещо змінився. Ми додали такі помпезні організації, як «Бліц» та симфонічний оркестр. Також нашими гостями став Київський театр ляльок особистості. Ну і ще дуже насправді насичена програма, і сам, сам формат, він досить європейський, ненапружений, вільний і навіть пізнавальний, бо можна дізнатися, що можна їсти, що не варто і чого, власне, можна і треба уникати.
Медики-ендокринологи проводили скринінг-тести на визначення рівня цукру в крові. Кажуть, такі акції надважливі, бо часом люди й не здогадуються, що мають діабет.
Ми отримали вже приблизно п'ятсот результатів на даний момент, це дві години роботи. Ось. І виявили приблизно п'ятнадцять випадків діабету прихованого, тобто який не був, ну, люди не знали, що у них діабет, вони прийшли, ми виміряли, вони побачили, що, можливо, у них є ризик захворіти цукровим діабетом.
Та діабет – це не вирок. Головне – правильно харчуватися та вести здоровий спосіб життя, переконують фахівці. І попри загальну думку, що здорова їжа смачною буває вкрай рідко, фруктовий день доводить протилежне.
Активно підтримую діабетиків. У мене є знайомі, є друзі сім'ї, які особисто стикаються з цією проблемою. І, типу, я їх розумію, і саме таким чином я їх і підтримую. Навіть солодощі можуть бути корисними і смачними, просто треба їх детально добирати.
Здоров'я – це ще й позитивні емоції, а містянам їх часом бракне. Подібні заходи спрямовані й на те, аби відволіктись від негативу.
Ужгороду не вистачає доброти, не вистачає здорового погляду на життя. І я знаю, що навіть такою невеличкою доброю справою ми внесли свою частку в те, щоб наші ужгородці мали можливість безкоштовно перевіритися в лікаря. Наші ужгородці могли познайомитися із їжею спеціальною, яку підготували їм спеціалісти. І, звичайно, щоб наші ужгородці могли насолодитися гарною музикою.
На фруктовому дні про себе заявила і команда кандидатів у депутати Ужгородської міської ради від «Солідарності». Усіх тридцяти шістьох кандидатів представив Михайло Качур. Більшість цих людей містяни знають вже давно, але знають не як політиків, а як знакових для Ужгорода людей, які давно не словом, а справами демонструють свою громадянську позицію і впевнено змінюють місто.
Я горжуся тим, що ми зібрали найкращих людей міста Ужгорода. Андрій Єрмолов, менеджер торгового підприємства, волонтер. Анатолій Васильєв, юрист, правознавець, адвокат. Ярослав Кирлик, педагог, директор Ужгородської школи номер два.
На завершення гостей фруктового дня частували гарбузовою кашею. Це була головна страва дня. Святкування завершили виступом колективу «Машіка Джаз-бенд».